Угу. А скільки такої води водневої потрібно пити, і що можна досягнути, якщо пити таку воду? Будь ласка. Пане, я панець. завжди говорю, що е, кожен має свого сімейного лікаря. І, і разом з тим, я розумію, що не кожен сімейний лікар е, може бути добре проінформований про ефекти водневої води, то і ви. Коли випиваєте ту чи іншу кількість, чи хочете випивати ту чи іншу кількість водневої води, звичайно, ви радьтеся з лікарем. Бо коли є стан, наприклад, цукровою, Діабетичної нефропатії, який вже -за запущений, так нирки перестають ефективно працювати, і тут вже йде постійно медичний супровід. Питання: якщо в цьому стані випивати 2-3 літри води, то ми зрозуміло, що на тут потрібно, але разом з тим, там йде вже процес дефіциту води, і треба давати нормову. Говоримо про середньостатистичне: що воду треба пити зранку. 50, 100, 200, 500 мілілітрів порційно потрошки. Завжди рекомендую: не можете випити 300, 200, може і не треба. Пийте по 25-50 мл води, але часто ця вода буде засвоюватися. Одним із важливих симптомів навіть у тих людей, які не знають, що у них є цукровий діабет, то нехай звернуть увагу: є полідепсія це бажання багато пити. От, ми говоримо, що треба пити воду, щоб не було спраги, так а в людини є оце постійне відчуття спраги, спраги, спраги. Вона не може напитися. І це є одним свідченням або початкового стадії розвитку цукрового діабету, або вже встановленого. Тому тут важливо треба здати кров на вміст глюкози. Як правило, полідіпсія, бажання надмірно пити, йде по поряд із поліурією. Бо е, людина багато мочиться. Тобто йде така інтенсивна умовна циркуляція. Але не всі люди розуміють, що тут важливо, власне, дати таку воду, яка буде в організмі створювати ефект, а не просто коли я говорю: ви чаї ганяєте, коли п'єте воду, е, таку тухлу умовно, тому що вона не має достатньо. Мікробного е, негативного впливу має там плюс 150, плюс 250 редокс потенціал. Так, а коли п'єте воду мінус 200, ви п'єте воду, яка дає оздоровлення. Що ми можемо досягнути при цукровому діабеті, коли ми будемо пити воду з від'ємним редокс потенціалом, насичено молекулярним водним, і, як правило, це вода вище 7, це лужна вода, яка потрібна. По-перше, ми отримуємо потужний антиоксидантний ефект. Ми отримуємо, по-друге, відчуття енергетичного наповнення. Ми розрідимо кров від токсинів, і воднева вода здатна зв'язати токсини, це вільні радикали, зменшуючи окислювальний стрес, який є основною причиною власне, власне знищення організму. Ми отримуємо антиапоптичний ефект. Ми допоможемо мільярдам клітин залишитися живими. Я не раз повторюю: кожного дня в нашому організмі один трильйон клітин гине, один трильйон утворюється. Це, це є норма, ми оновлюємося. Ви Подивіться на наші фотографії: ми змінюємося. Так? От. Коли людина знаходиться в патологічному стані, кількість відновлених клітин Зменшується. Що а, це є основа нашого організму. Якщо клітин менше, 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 значить організм почат, вступає в стадію деградації і руйнування і йде до летального завершення. Наступне при цукровому діабеті дана вода дасть нам ефект цукрознижуючу функцію, покращує функцію зв'язування інсуліну із рецепторами і надходження його надходження глюкозу у клітини. Покращує е, інші види обміну: білковий обмін і ліпідний обмін. Бо інсулін, як він гарно працює, то він посилює і синтез білків, особливо у м'язах. У людей з цукровим діабетом йде, йде розпад м'язової маси, йде певні дистрофічні зміни, щоб цей процес зупинити. Одним з допоміжних факторів це випивання. Води з від'ємним редок потенціалом насиченої молекулярної води. І в супутнім при цукровому діабеті є порушення ліпідного або жирового обміну. Це йде паралельно. Підвищений рівень поганого холестерину і підвищений рівень глюкози у крові. Воднева вода науково доведена. Я спираюсь на наукові факти, і цим горжуся, що це є академічні речі. які... Будуть в Україні теж в медицині, як на сьогоднішній день, є в Японії, є в Південній Кореї, споводжується в Німеччині, будуть допомагати нашим людям. Ось така чудесна технологія, яка розроблена мною, дякуючи творцю, і ми маємо водичку, яка має від'ємний редукс потенціал, і ми це можемо бачити. Так, да. мінус 250. Ось це, це вода життя. Це вода. пам'ятаємо, що кожний приречений до окислювального стресу, а окислювальний стрес вже знайде в організмі найслабше місце і започаткує розвиток патологічного процесу. Який це буде патологічний процес? Чи цукровий діабет, чи ожиріння, чи Порушення того чи іншого системи органу, це вже є генетично обумовлено в кожної людини ахілесова п'ята. Угу. Тому бережімося від окислюваних стресів, які є постійним, бо на нас ти, на, на, ми працюємо у середовищі, яке впливає на нас тисячами факторів одночасно. Візьмемо тільки, наприклад, опромінення невидиме е, різного діапазону тисячі хвиль. так? Угу. Візьмемо внутрішні наші фактори, які діють, візьмемо ментальні, психологічні, соціальні, фізичні всі це, весь цей комплекс, букет на наш організм тисне. Є такі, що сприяють, є такі, що шкодять. А якщо організм ще додатково сам самовільно себе шкідливими звичками руйнує, ну то це взагалі а, алкоголем, тютюном. Взагалі не, не допустимо, тому що е, це є самовільне самогубство. У Мене останнє питання, Олег Степанович, скажіть, будь ласка, а якщо все-таки дотримуватися цього режиму і щодня пропивати цю водну воду, чи є випадки, що люди з цукровим діабетом другого типу все-таки звільняються від цього діагнозу? А ну, будь ласка, чи є у вас такі факти, чи нема? Так, на сьогоднішній день ми збираємо дуже гарну статистику, і цю книгу вже треба буде перевидавати. Тому що зараз йде наступна це онкологія воднева, вода серцево-судинні патології. Тому що щоразу до мене надходять нові і нові позитивні результати. і Я дякую творцю за те. І наприклад, при цукровому діабеті я зрозумів, що добрий ефект починається від 3-4 тижнів. Угу. Коли, і коли починає змінюватися, зменшуватися рівень глюкози і стабілізуватися. Угу. Тобто був 12, стає 9. В подальшому, тобто ми тримаємо контакти, мені цікаво, я відкритий, щоб люди давали інформацію. В подальшому може опуститися і до 8, 7 і до 6. Ми знаємо, що в нормі це від 3,3 до 5,5. Мілімоль на літр це цей діапазон, коридор рівня глюкози у крові. От. І можна добитися разом з тим: це спосіб життя, це спосіб мислення, це спосіб відповідальності за своє життя, за своє здоров'я. Тому відноситись треба комплексно, і воднева вода повинна бути як один з головних атрибутів. У супроводі дня хворих з цукровим діабетом. Дякую вам.